Доброго усім дня, вечора, обіду, у кого який час. А сьогодні чергове відкриття Schuco. Ось колега мій розповість про ці моделі.
Ем, сьогодні ми вам хочемо показати з нашої колекції таку не дуже цінну та рідкісну частинку компанії Schuco. Це з колаборації Метал, тобто ці машинки, ось ця фура та ось тут кілька вантажівка та це навіть не знаю, яка спецсерія військова ще всього. Е, зроблені з металу і також певні частинки зроблені з пластику. Коли звичайні машинки Schuco, особливо Піколо, зроблені з чистого металу, всі деталі. Е, такі моделі не дуже цінні, мають ціну в районі двадцяти євро, але водночас дуже деталізовані і також дуже мають красивий вигляд і також прикрашають колекцію. Зараз ми можемо продемонструвати їх зблизька. Трішки пошкоджена в нас упаковка, але вона вже була такою придбана за не дуже велику суму. Тим не менш для колекції вона дуже добре підходить. Ми вже раніше відкривали цю фуру, і ось видні в самій упаковці місця для маленьких деталей. Тут були дзеркала, і загалом фура дуже деталізована і справді варто бути в колекції.
Такий Mercedes Actros.
Коштує така в районі двадцяти п'яти євро. В ідеальному состоянні і з коробкою.
Такий Mercedes Actros доволі чіткий. Все в реальному форматі, так як він є реальний, так він і є в моделі. Тому і, і гума тут прикольна, і диски. Тобто все, все класно, все чітко. Це Schuco. Да, нема що тут говорити, да.
Герметизація.
І це ми спакуємо. І тут у нас ці модельки теж відкриємо, да? Відкриємо цю.
М-м, так, можемо спробувати. Ми ні разу її ще не відкривали, тому ми не знаємо, наскільки зараз це буде займе часу.
Коли купуєш упаковці, розумієш, що це...
А, можливо, ми її не зможемо дістати, тому що вони ось так засклі...
Ні, цей каркас знімається.
А, каркас знімається?
Він знімається. Ось, він знімається.
Так, так.
Ось такі модельки йдуть. Потрібно переглянути тут, що у нас деталізація йде.
Ці модельки відчутно легші, чим майже зроблені вони, більша частина, на жаль, їхня з пластику, ніж інші Schuco. Але також добре деталізовані і також підходять під тематику колекції.
Ну, може сьогодні показати щось серйозне.
Так, це була лише...
З сертифікатом, щось таке від Schuco. Ми поки серію Schuco відкриваємо, у нас є інші моделі, але поки ми вирішили показати вам Schuco.
Так, зараз я відсуну.
Це наша одна із улюблених, одна із улюблених моделей, тому поки Schuco. Потім продовжимо відкривати інші. Так, о, прибирай його, давай. Відкри-, відкривай з сертифікатом.
Добре.
Що у нас там на полці є, достань.
Доволі одна з найрідших також моделей і комплектацій, сетів, як воно ще це назвати, від Schuco. Тому що тут фух, трохи вже припилилася, тому що зберігалася, давно не відкривалася. Це колаборація із різними фірмами шоколаду та загалом шоколадних смаколиків.
Вироб...
Тут такі фірми, як Toblerone, Milka, Daim і, і ще ось одна Зухен, чи якось так називається, не зустрічав, тому не знаю, як правильно називається.
Відкривай, показую нам модельки, що у нас тут є. Це сертифікат від Schuco, кількість авто випущених цих моделей. Все, як то кажуть, документально підтверджено, дев'яносто дев'ятий рік.
Назву кожну.
Ось і
Справді такий, можна назвати, унікальний сертифікат, тому що таких розмірів ми ще не зустрічали.
так, сертифікат і, власне, автівки. Ось. Це у нас автовоз. І модельки, які на ньому мають перевозитись. Які він має перевозити. Вибачаю за ефект камери, але ось все в оригіналі. Ось такий ще є комплект від Schuco. Мабуть, один із найкращих у нас.
Та й загалом всьому всесвіті Schuco, тому що Тут порівняння з дуже великою кількістю фірм, а це завжди цінується і з часом приймає велику кількість грошей.
Ну що ж, чергове відео ми засняли для вас. Будемо продовження знімати. Чекаємо ваші лайки, відгуки, підписки. Пишіть, якщо комусь щось цікаво на рахунок Schuco або якісь інші моделі. Що ви збираєте, чим ви е, цікавитесь, підказуйте нам, які моделі ви збираєте, яких фірм. Е, ось у нас в основному Schuco, це для нас поки <laughs> на першому місці. Добре, дякуємо вам. Чергове відео. Чекайте від нас. До зустрічі.